В цій короткій частині лекції ми поговоримо про деякі головні ритуали, які практикують індуїсти. Перш за все, поговоримо про ті місця, де саме індуїсти проводять свої ритуали. Головним місцем для поклоніння індуїстів є храм. Він вважається домом певного бога, якому присвячено центральне місце в храмі. Але в храмі можуть бути розташовані також менші зображення численних інших богів. Обмежень для поведінки вірян під час храмових ритуалів майже немає. Вони можуть приходити та йти, сидіти чи стояти, діти можуть грати або голосно розмовляти, навіть тварини можуть вільно пересуватися по території храму. У міфології індуїзму дуже важливе місце посідає річка Ганг. Вона є священним місцем і кінцевим пунктом призначення для індуїстів. Багато з них сподіваються, що якщо тіло померлого кремувати на березі Гангу, то душа досягне спасіння, уникнувши циклу переродження. Тому багато індуїстів у похилому віці мандрують, наприклад, до священного міста Варансі, яке розташоване на річці Ганг, щоб зустріти там власну смерть. Багато хто також везе туди тіла своїх померлих родичів, щоб спалити їх на березі Гангу або хоча б втопити у святій воді прах нещодавно спалених членів родини. Індуїсти зазвичай мають також власне місце для поклоніння у своїх домівках. Розмір такого місця залежить від можливостей вірянина. Це можуть бути як ніша у стіні кімнати, так і окрема велика кімната, яка повністю присвячена поклонінню. Іноді місцем поклоніння вірян стають вулиці міста, наприклад, під час великих свят, коли великі зображення божеств виставляються на площадях чи вулицях, а наприкінці свята їх везуть через місто у натовпі людей. Головним повсякденним ритуалом кожного індуїста є пуджа. Санскритом це слово означає буквально поклоніння. Індуїстська сім'я зазвичай поклоняється одному певному богу і має вдома його зображення. Вважається, що Бог вселяється в це зображення, тож воно стає для родини священним та ніби живим.
Звичайна пуджа сучасного індуїста складається з символічних подарунків зображенню Бога та короткої молитви. Але за ведами пуджа складається з багатьох кроків, і її треба виконувати декілька разів протягом дня. Сутність цього ритуалу полягає в тому, щоб прийняти Бога у себе вдома як почесного гостя. Зранку Бога треба розбудити, омити його, перевдягнути у чистий одяг, прикрасити, символічно покормити та заспівати йому молитви. Протягом дня з Богом спілкуються, кормлять та знов співають молитви. Ввечері омивають та вкладають спати. Важливою складовою пуджі є споглядання зображення Бога. Вважається, що таким чином вірянин може побачити справжнього Бога у зображенні, а Бог може побачити вірянина. Пуджа може відбуватися не тільки вдома чи в храмі, а в будь-якому місці, зручному для поклоніння. З погляду лікаря, пуджа може відігравати роль певної структури в житті збентежених пацієнтів-індуїстів. Вона відволікає думки хворих від джерела стресу і заспокоює їх. Також лікар, який працює в стаціонарі, не має дивуватися, якщо його пацієнт-індуїст прикрасить свою палату зображенням Бога і буде з ним іноді розмовляти. Ще один важливий ритуал, який став частиною повсякденного життя індуїста, це намаскар, тобто вітання. Слово походить від санскритського намаскара, що перекладається як «зробити поклон». Іноді використовується також слово намасте, що перекладається з санскриту як «вклоняюсь тобі». Щоб зробити намаскар, індуїст складає свої ладоні разом на грудях, закриває очі та робить неглибокий поклін. Цей жест дуже широко використовується як знак поважливого привітання чи погодження з чимось. Попри те, що намаскар дуже короткий і простий ритуал, він, однак, має глибоке релігійне значення. Бо він спрямований не на тілесну людину, а на душу, тобто атман, який живе у тілі людини. З'єднання двох долонь символізує заклик до з'єднання двох атманів – людини, яка робить намаскар, і людини, на яку він направлений. Відповідь на привітання таким саме намаскаром символізує згоду на об'єднання людських атманів у майбутньому воз'єднанні з Богом.
Намаскар, направлений на Бога, також є символом поваги до нього та майбутнього воз'єднання з ним. З погляду охорони здоров'я важливою властивістю намаскару як вітального жесту є відсутність фізичного контакту між людьми, що краще впливає на епідеміологічну ситуацію, аніж європейська традиція потискання руки. Цікавою індуїстською практикою є колам. Колам – це тимчасовий візерунок, який малюють сипучим матеріалом. Такі візерунки позначають межі між повсякденним та священним простором. Тож їх зазвичай малюють перед місцем для пуджі, входом у храм або перед домом, коли в ньому планують святкувати якесь релігійне свято. Зазвичай колами малюють жінки. Майстерності та стилю коламів вони навчаються від своїх матерів та бабусь. Зазвичай вони вивчають один візерунок та повторюють його все своє життя. Для того, щоб створити колам, дівчина очищає поріг, а потім наносить порошком на землю чи підлогу сітку для майбутнього малюнку і, орієнтуючись на неї, створює симетричний візерунок. Процес створення коламу є своєрідною медитацією, бо він вимагає тривалого часу та зосередження. Складність, але тимчасовість коламу виховує у вірян відчуття, що життя – це те, у що можна вкласти багато зусиль, а потім швидко втратити і почати знов. На цьому ми завершуємо говорити про індуїзм і в наступній частині теми зосередимось на релігії, яка також зародилась на індійському субконтиненті, а саме на буддизмі.